Ракети поруч знову десь літають, та Бог куточок наш оберігає. Всі ті, що на Ісуса уповають, з ним мир у серці своїм мають, бо добре знають вже вони, найкращі Божі є шляхи. Він біль завадить, рану перев'яже, та вихід правильний Христос покаже. Слова Його порожніми не є, роботу звершують на небі й на землі. Хто в серці своє місце Господу дає, побачить руку Божу по всі свої дні. У світі цьому скоро все минеться, страждання наше в радість обернеться. Бог не людина є, щоб правду не казати. Потрібно кожному це, друзі, знати. Дочасно все у світі цім. На небі Бог готовить вічний дім для тебе і для мене, друже дорогий, бо Бог є люблячий і Він благий. Прийди до нього у молитві, друже ти, скажи два слова: Господи, прости. Простить Христос усі твої гріхи та доведе тебе в оселі неземні свої. Не страшно буде на землі уже тобі, твоє життя заховане у Господі Христі. Не вічно будемо страждати, друзі ми, бо Бог піклується своїми дітьми, своїми дітьми. Амінь.
Амінь. Слава Богу.